Колись у кожному селі були свої господарі, які знали землю не з книжок, а з рук. Вони могли визначити, коли орати, коли садити, коли поле задихається. І серед усіх тих народних звичок, що передавалися з покоління в покоління, була одна, яка сьогодні здається дивною – закопувати в землю сире м'ясо, риб'ячі голови або кістки. Дехто робив це біля грядок, інші – у ямах на городі чи навіть у саду. Молодші сміялися, мовляв, що за дурниця м'ясо в землю, а старі тільки хитали головами. Та то для черв'яків, синку, щоб земля жила. Справді, наші діди знали набагато більше, ніж здається. Вони спостерігали, як після таких закопувань земля ставала м'якшою, пухкою, як на ній росло все краще, від картоплі до вишень. І не тому, що тоді були якісь чудодійні добрива, а тому, що вони вміли оживляти землю природним способом. Тепер ми назвали б це модним словом біостимуляція або органічне живлення ґрунту, а тоді це була просто селянська мудрість, заснована на спостереженні і здоровому глузді. Земля, як і людина, живе й дихає. Якщо її залишити голою, без поживи, без живої речовини, вона вмирає. У старовину господарі це бачили на власні очі. Там, де не було гною, де не закопували рослинні рештки чи кістки, земля твердла, ставала сірою, а врожай падав. Дід казав: якщо земля не має що їсти, то й тебе годувати не буде. Це просте, але глибоке правило стало основою всього сільського господарства. Тільки тоді ніхто не малював формули, а просто слухав природу. Чому ж саме м'ясо й кістки? Бо це концентрат білка, жиру, кальцію, фосфору, тобто тих речовин, що потрібні не лише рослинам, а й тим, хто живе в землі – черв'якам, жукам, бактеріям. Коли органіка починає розкладатися, навколо неї збирається ціле життя – мікроорганізми, грибки, а згодом і дощові черв'яки. Вони переробляють цю масу у справжній чорний ґрунт, який пахне родючістю. Так утворюється гумус – природне золото поля. І поки ми сьогодні купуємо дорогі біодобрива, наші діди просто клали в землю те, що мали під рукою. Ці звички не з'явилися випадково. Після забою худоби нічого не викидали. Шкури на ремінь, жир на мило, кістки у землю. Все мало свій обіг, усе поверталося до природи.
Коли землю годували, вона віддячувала сторицею, і не було потреби у хімії чи покупних препаратах, бо ґрунт сам себе відновлював. Люди бачили, там, де колись кидали кістку, через рік зелень густіша, морква довша, буряк солодший. І хоч не знали вони слова «азот», відчували його дію краще за будь-якого агронома. На жаль, з часом ми почали втрачати ці знання. Прийшли добрива з мішків, трактори, механізація. Усе швидко, зручно, але бездушно. Люди перестали розмовляти з землею, не торкалися її руками, не нюхали запах після дощу. Та старі способи не зникли зовсім. Дехто й досі, особливо на хуторах, пам'ятає дідові слова: «Не лінуйся нагодувати землю, то й вона тебе не покине», і закопує в кутку городу риб'ячу голову чи курячі рештки. Не для забобону, а з вірою в природний кругообіг життя. Сьогодні, коли наука знову повертається до органічного землеробства, ми починаємо розуміти, що наші діди були не відсталі, а мудрі. Вони знали, що родючість – це не цифри в лабораторії, а гармонія живого світу під ногами. І якщо відродити ці старі практики, але з розумом і з сучасними знаннями, ми зможемо знову мати ту саму живу землю, яка пахне весною і тримає силу поколінь. Бо у кожній грудочці, що дихає, живе пам'ять тих, хто колись тихо кинув у яму шматок м'яса не для себе, а для землі. Жива земля – це не просто купа пилу чи бруду, як дехто думає. Це цілий світ, у якому все взаємопов'язано: мікроби, грибки, черв'яки, комахи, коріння рослин і навіть повітря між грудочками. Коли ми говоримо «ґрунт», то маємо на увазі живу систему, що дихає, їсть і перетворює відмерлі рештки у поживу для нового життя. І ось саме тут і починається те, що наші діди розуміли серцем: щоб земля жила, її треба годувати не порошками з мішків, а справжньою органікою, такою, що має запах життя. Коли в землю потрапляє шматок сирого м'яса або кістка, здається, що вона просто гниє. Але під поверхнею відбувається справжнє диво. Починають діяти бактерії розкладу, вони перетворюють білки й жири на доступні для інших організмів сполуки. Потім на цю учту приходять дощові черв'яки. Вони справжні лікарі землі. Пропускаючи через себе часточки ґрунту з органічними рештками, вони збагачують їх ферментами і мікроорганізмами.
Так утворюється біогумус – природне добриво, що містить у собі весь набір поживних елементів у легкодоступній формі. Цей процес можна порівняти з роботою живої фабрики, яка безперервно працює під нашими ногами. Один грам здорового чорнозему може містити до мільярда бактерій і сотні тисяч грибкових спор. Усі вони трудяться на благо землі, а ми часто навіть не здогадуємось про це. Тому коли старі люди кидали у яму залишки м'яса, вони не просто щось закопували, вони годували цей невидимий народ, який потім віддячує врожаєм. Черв'яки, відчуваючи запах білка, повзуть до джерела їжі, починають активніше розмножуватися. Через кілька тижнів у тій ділянці землі їх стає в кілька разів більше. Вони розрихлюють землю, створюють ходи, через які проходить повітря і вода. Ґрунт дихає, коріння рослин отримує більше кисню. Ось у чому справжня біостимуляція. Науково доведено, що там, де багато черв'яків, урожайність підвищується на двадцять-тридцять відсотків без жодних хімічних піджив. І не тому, що вони магічні, а тому, що вони створюють умови для природного живлення рослин. Коли черв'як працює у ґрунті, він не лише робить землю пухкою, а й залишає після себе дрібні грудочки, копроліти. Це і є концентрат біогумусу, який утримує вологу і повільно віддає поживні речовини. Така земля ніколи не запікається від спеки, не залипає від дощу і навіть у посуху тримає життя. Сучасна наука зараз говорить про мікробіоту ґрунту, складну спільноту живих істот, які співіснують у рівновазі. Усі вони залежать від органічного живлення. Якщо туди не надходить нова пожива, мікроби гинуть, черв'яки тікають, і ґрунт перетворюється на мертву масу. Саме тому наші діди постійно підкидали землі трохи їжі, то кістку, то лушпиння, то рештки гною. Вони бачили, що на таких місцях бур'ян росте швидше, трава густіша, а значить, земля там бадьора. Тепер ми це назвали би природним компостуванням прямо в ґрунті. Біостимуляція черв'яків – це не якась хитромудра технологія, а природний процес, який просто треба розумно підтримувати. Якщо в яму кинути надто багато білка, земля може закиснути чи почати неприємно пахнути. Тому старі господарі завжди дотримувалися міри, трошки для підживлення, але не стільки, щоб задушити землю. Вони знали, що головне – баланс. І цей баланс тримається саме на черв'яках. Без них не буде родючості, бо вони єдині, хто може одночасно обробляти, перемішувати і насичувати землю природними речовинами. Коли ми дивимося на старий город, який живе, живе сам по собі, Без обробки, без добрив, але родить рік у рік, це означає, що там працює жива екосистема. Там є черв'яки, гриби, бактерії, коріння рослин, і все це пов'язане невидимими нитками. Тому головне завдання господаря – не заважати землі, а допомагати їй. Як колись казали старі: не бий землю залізом, годуй її добром. І справді, коли ґрунт отримує органічну їжу, він оживає, а з ним оживає й увесь двір. Біостимуляція черв'яків – це серце справжнього органічного господарства. Вона починається з малого, із жмені відходів, із кістки, що не потрапила на смітник, а повернулася туди, де її місце у землю. Так наші предки створювали природний кругообіг, не називаючи це екологією чи сталим розвитком. Вони просто жили в гармонії з тим, що мали. І сьогодні нам варто згадати цю просту істину. Земля не потребує див, вона потребує життя. А життя в ґрунті починається з черв'яка, який шукає свій шматочок поживи, ту саму, що колись кинув дід у яму, знаючи, що робить добро для землі, яка годує всіх. Коли говориш зі старими господарями, часто чуєш одне й те саме. Ми робили так, бо бачили, що воно працює. Вони не мали лабораторій, але мали очі, руки й пам'ять. Усе ґрунтувалося на спостереженні, що після дощу росте краще, де земля пухкіша, чому трава зеленіша біля старої ями з кістками. Сьогодні наука може пояснити те, що дід бачив інтуїтивно, і підтвердити, що ті методи мали під собою міцну основу. Це і є зв'язок досвіду предків із сучасними знаннями, коли народна практика збігається з лабораторною правдою. Діди кидали кістки, бо знали, кік... кістка землю тримає. І справді, кістки містять багато фосфору і кальцію – дві основні речовини, що формують силу рослини. Коли кістка розкладається, вона поступово віддає ці мікроелементи ґрунту. Те, що наші предки робили на відчуття, сьогодні має точну назву – фосфорне та кальцієве живлення. Так само і з м'ясом. Білок у процесі розкладу перетворюється на азот, який підживлює мікроби і рослини. Науковці сьогодні роблять добрива з тваринних решток, з рибної муки, з крові, і продають це як біостимулятори росту. А дід просто закопував те, що залишалось після недільного борщу.
Різниця між минулим і сучасністю лише в тому, що колись усе робилося природно, без надмірності. Наші діди не кидали тоннами, не перевантажували землю, вони відчували міру, бо працювали з нею щодня. А зараз ми часто намагаємося прискорити, дати більше, ніж треба, і в результаті спалюємо коріння, отруюємо мікрофлору. Старі методи були м'які, повільні, але стабільні. Земля, яка отримувала живу органіку, зберігала родючість десятиліттями без додаткового втручання. Наука підтверджує, що така практика стимулює розвиток біоти ґрунту, тих самих невидимих помічників, які утворюють біогумус. Вчені говорять про симбіоз черв'яків і бактерій, про процеси нітрифікації, мінералізації, але по суті все це те саме, що колись відбувалося біля дідової ями з кістками. Сьогодні ми маємо вермикомпости, біоферми, системи переробки відходів, і це виглядає як щось нове. Хоча насправді це лише повернення до старого забутого способу господарювання. Дідова яма – це прадідусь сучасного біогумусного контейнера. Є ще одна цікава деталь. Сучасні агрономи говорять про мікоризу – грибкові сплетіння, що живуть на коренях рослин і допомагають їм засвоювати поживу. Ці гриби теж харчуються органічними рештками. Тобто, коли старі люди закопували м'ясо, вони, самі того не знаючи, створювали умови для розвитку мікоризи. Це тонка, але дуже важлива ланка, яка визначає здоров'я ґрунту. І саме вона пояснює, чому на живій землі бур'яни ростуть буйно, а на мертвій навіть культурні рослини ледве виживають. Звичайно, не всі народні методи можна копіювати буквально. Наприклад, деякі господарі колись закопували надто багато органіки, і ґрунт починав перегріватися або гнити, особливо у спеку. Сучасна наука навчила нас краще розуміти баланс. Треба дати землі не надлишок, а стимул. Для цього зараз радять робити м'ясний компост або використовувати невеликі закопані пастки для черв'яків, ями, куди кладуть трохи білкових решток і листя. Це сучасна форма того самого дідівського методу, тільки контрольованіша. У Європі фермери знову повертаються до таких практик. Вони закопують рибні відходи, кісткове борошно, кров'яні добрива. Те, що в нас колись робили з потреби, тепер називають відновним землеробством і циркулярною економікою. Науковці довели, що органічні рештки не тільки збагачують ґрунт, а й зменшують його кислотність, поліпшують структуру, роблять його стійким до посух.
Отже, дід не просто годував землю, він інтуїтивно відновлював її природний цикл. Старі й нові підходи не суперечать одне одному, вони доповнюють. Традиція дає розуміння суті, а наука – точність і міру. Мудрість предків у тому, що вони сприймали землю як живу істоту, а не як механізм. Сучасна людина часто бачить у ній лише ресурс. Але коли ці два погляди зустрічаються, тоді з'являється справжній результат: родючий ґрунт, чиста екологія, здорові врожаї. І якщо замість того, щоб викидати кістку у смітник, ми закопаємо її в землю, то зробимо не забобон, а простий, перевірений роками вчинок, який підтримує життя. Отже, старі методи – це не минуле, а частина майбутнього. Бо наука тепер підтверджує, що те, що робили діди, було не дикістю, а ранньою формою біотехнологій. Вони просто не мали для цього наукових термінів. Їхні ями для черв'яків – це, це природна лабораторія, де працювали мільйони мікроскопічних працівників, створюючи те, що ми тепер називаємо живим ґрунтом. І кожен господар, який з повагою ставиться до землі, продовжує цю справу, незалежно від того, чи він називає це наукою, чи просто добрим звичаєм. Якщо підсумувати все сказане, то головний секрет родючої землі – це життя в ній. І не просто волога чи добрива, а саме життя, яке треба підтримувати. Земля – не мертве тіло, а жива істота, і ставитися до неї треба з повагою, як до годувальниці. Діди це знали без книжок. Якщо хочеш, щоб урожай був добрий, нагодуй спочатку землю. Бо рослина бере силу не зі складу добрива, а з того, як дихає і живе ґрунт. Якщо він насичений черв'яками, мікробами, грибками, він родить, навіть коли не зораний і не підживлений. Якщо ж він виснажений, навіть найкраще насіння не проросте як слід. Тож сучасному господарю варто знову повернутись до простих перевірених речей. Не обов'язково кидати сире м'ясо чи кістки, як робили діди, але принцип залишився той самий. Органіка має йти назад у землю. Замість того, щоб виносити все у відро для сміття, можна зробити невелику яму-компостер, куди додавати залишки їжі, шкаралупу, рибні голови, шкірки овочів. Якщо є можливість, додати трохи землі, листя, соломи, щоб усе рівномірно перегнивало. Через кілька місяців отримаєш чорну розсипчасту масу, що пахне як ліс після дощу. Це і є найкраще добриво, жива їжа для ґрунту. Для тих, хто хоче зробити все по-старому, можна закопувати органіку безпосередньо на городі, але робити це з розумом. Не варто кидати все підряд у великій кількості, щоб не почалося гниття.
Краще копнути невелику яму глибиною до штика лопати, покласти туди жменю решток, трохи м'яса, кісток, риб'ячої шкіри і засипати землею. Робити це краще восени або ранньою весною, коли земля ще прохолодна і процес іде спокійно. За кілька тижнів там почнеться життя, черв'яки підтягнуться, бактерії оживуть, і та ділянка стане пухкішою, темнішою, більш вологою. Саме туди потім добре садити коренеплоди чи капусту, там їм вистачить сили на весь сезон. Ще один варіант – робити годування точково. Вибрати місця, де земля бідна, і раз-два на рік додати туди органіки. Це як підживити слабку тварину, дати їй ковток сили. Так земля відновлюється поступово, але надовго. Бо не треба чекати швидкого ефекту, треба діяти послідовно. Діди казали: годуй землю, і вона тебе нагодує. І це правило працює сьогодні не гірше, ніж сто років тому. Уникаючи хімічних надмірностей, ми не лише зберігаємо родючість, а й захищаємо воду, повітря, свої руки. Адже все, що ми виливаємо в землю, потім повертається до нас через колодязь, через їжу, через повітря. Коли використовуєш органіку, відчуваєш, що все взаємопов'язано. Земля стає не лише родючою, а й чистою. І якщо кожен господар почне бодай трохи повертати природі те, що від неї отримав, то й сама природа почне віддячувати рясністю. У цьому і полягає мудрість старих звичаїв. Вони не проти прогресу, вони просто про рівновагу. І наука, і народний досвід мають служити одній справі – оживленню землі. Бо жоден трактор, жодна лабораторія не створить ту пахучу, теплу грудку чорнозему, яку творить черв'як і час. І якщо ми хочемо, щоб наші діти бачили справжню землю, а не висохлий пил, треба починати з малого. Не смітити, не викидати, а повертати. Отож пам'ятаймо дідову науку. У землю треба вкладати не тільки працю, а й турботу. Закопана кістка – це не марнотратство, це вклад у завтрашній хліб. І якщо ми знову навчимось слухати землю, вона заговорить до нас по-своєму, врожаєм, запахом дощу, м'якістю під ногами. Бо земля як добра душа. Коли її не забувають, вона відповідає.